Всім привіт! Я йду на пошти і хотіла сказати, ті, хто з Ютубу будуть щось замовляти, є можливість відправляти накладеним платежем без предоплати вам. Тому дивіться, ви свої, наче то <laughs> довіра є. Все, що вчора розтануло, все в лід превратилося. І з малим теж небезпечно гуляти, тим паче він на руках постійно хоче, але вийти сьогодні вийдемо якось з краєчку, потусимо на дворі. Дівчатка, чи треба замовляти такі костюми? Дуже класно виглядають, але у мене питання з приводу штанців. Лосини трикотаж і наскільки будуть витягуватися колінця. Це мама собі замовляла костюмчик, і фасон теж дуже сподобався. Буде вона носити на роботу, ну кожен день просто буде його носити, таскати. І тоді ми подивимось, як він себе буде показувати. Гарні ці лосини, будуть торчать колінця чи ні? Бо мені здається, що так. Я потім вам скажу, якщо все буде good, якщо буде все нормально, тоді ми замовимо партію. Так, мені фасон теж дуже подобається. Рубчик іде кофтина оверсайзна і ось такі лосинчики. На зріст 1,70 м це максимум, і менше можна. На більший зріст, як бачите, вони будуть вже такі більш вкорочені.
Дивись, жодної катушки немає. Дуже класно. І, до речі, колінки не витягуються. Ай, блін, не видно. Тобто, все дуже добре. З цими костюмами можеш не перейматися.
Ось так, щоб ви розуміли, як ми перевіряємо деякі речі. Костюми будуть і замовляти. Справа в тому, що от спортивні костюми я дуже боялася замовляти, тому що якість бентежила мене. Я думала, що буде щось погане. Але у мами є знайома, яка тримає шоурум прямо коло неї. І фізично вона пішла, все помацала, попитала. Ну, вони спілкуються, дружать. Ось, і та сказала, що замовляти в плані якості, які відгуки були, бо вона дуже давно працює. І це мені допомагає саме обирати речі і бути в них впевненою. Якось так. А ці костюми, я так хвилювалась, тому що трикотажні штанці, лосини. Я ось думала, що колінця просто на другий день будуть вже торчати. Ну, якось, знаєте, не впевнена була в цих трикотажних лосинах, що вони можуть нормально себе повести. Так що наступне замовлення, напевно, буду робити ці костюми. Так що це мама поносила.
Там вона дуже активна на роботі, тому все нормально. Я оце, чуєте, стояла в АТБ, купляла продукти на касі, побачила новини. У Закарпатті чувак гранати зірвав. Боже, як страшно. Десь знаходиться, не дай Бог, з малим ще десь. Мене аж трошки, трошки так трясти не почало, нервувати почала. Уявляєте, десь в таких скупченнях, не дай Бог, Боже. Ну, а вчора я вночі десь о 12 ночі я вирішила піти ж ці сукні на собі пофотати, познімати. Дівчата, ну аж чухається, хочеться, розумієте? Прийшла, а у мене там, це, як називається, тримач для одягу повністю похилився. Зараз треба його ремонтувати, якось складати заново. Не витримує просто речі. Не витримує. Я якісь дублікати речей поскладала в пакети вже. І зараз прийду, поставлю нам обід. Буде просто картопля. І купила в АТБ якісь реберця, гриль. Таке 22 гривні 100 грам. Спробую, вони вже мариновані. І буду займатися, поки маленький спить. Купила ось такі серветки, я їх дуже люблю, часто купую. Звичайні, просто їх так надовго хватає. Борошно купила, буду робити сама тісто, бо в мене проблема з філою, ніде немає філо. Розбирають, я не знаю, якось в форі зустріла дві упаковки, схватила, тому що не завозять. Або просто навмисно не ставлять. Я не знаю, <laughs> чого його немає. Не в сільпо, не великому, не маленькому, в АТБ маленькому, великому, в форі, великому, маленькому, ніде немає. Я пообходила, пам'ятаю, весь район, мені так, ну, треба було то філо, і ніде немає. Ось такі серветки купила Владиславу. Ось купила дріжджі. І ось такі реберця взяла. Їх тут небагато, 334 грама, думаю, нормально з картоплею. Ось, бачите, <laughs> повністю нахилилося. Ой, не витримав таку важку долю. Нічого, зараз буду якось ремонтувати, може вийде, буду далі ще стояти. Зробила тісто дуже швиденько, це дрожжеве тісто на піцу. І дрожжі брала пресовані, не сухі. Наче підійшли, тому залишаю зараз ось такою шапочкою. Все чекаю, поки в мене тут Аврору відкриють. Дівчата, коли в мене відкривають Аврору. <laughs> І буду купляти вже ці, як їх, На миски є такі, як шапочки, тільки силіконові. Вони ще на AliExpress продаються, вони зовсім дешеві, але дуже зручні. Ось такі ще в мене є, але деякі я вже викинула. Тому так зараз накрила і залишаю на деякий час, піду поки з Владиславом позаймаюся. Ще якось з вами були, купили в магазині бонус чи не бонус. Новий якийсь магазин замість бонусу відкрили. І там були ось такі штуки для того, щоб олію наливати і розпилювати олію на сковорідку можна, на продукти, якщо запікаєте. Дуже класно, якщо вдруг побачите саме таку, беріть, тому що стільки я вже багато разів використовую і нічого не забивається, працює як нова. Що ти тут робиш? Самостійний хлопчик грається собі, тут все перевернув знову. Давай позаймаємось трошки. Владиславчик. Ась, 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 ась. О, так, заморився, так? Заморився.
Так.
Кружляй, кружляй. Задки, задки ходить. Ну такий живчик, такий живчик. Ходили на щеплення, кажу, напевно, нам вкололи якийсь адреналін, двойну дозу, бо після нього почав таке витворяти, такий жвавенький, бігає, скаче, щось там крутиться постійно, кружляє, все розкидує, ну, напевно, такий вік. Дай сюди, не їж. Оце мода їсти волосся мамине. Мама і так поруч. В цьому році у нас така ялинка буде, дитячу купили. Навмисно, щоб він просто грався, не іграшки, не ялинку їв, а з фетру собі наклеїв, зняв, наклеїв. Йому цікаво, тому я дуже рада. Зараз всі дівчата мої знайомі таку купляють, просто прив'язала туди. Клас. І під ялинкою вже буде подарунок. Ми вже придбали з Юрою йому подаруночок на Новий рік. Пізніше покажу, що саме. Іграшками так, проблема, я погоджуюсь, дуже багато. І знаєте, це все ж таки відображається те, що у нас в дитинстві було дуже мало іграшок і таких не було. Тому ми <laughs> для себе, можна сказати, так купляємо їх. Ось, а так багато не треба дитині. Зовсім не треба. Ну, ти заморався вже, пюрешку їв, заморався. Куди ти лізеш? Владислав, ну куди ти лізеш?
Зуби лізуть, то він соску часто бере, почав часто брати, там у нього так понапухало все по боках. Я не знаю, як він переживе. Як тільки наближались вони до ясен, то він був такий неспокійний вночі, дуже сильно. Все, я зайнята. <laughs> Що? Отак, поки мама готує, дитина займається. Получилась отака піца в мене з того, що було. Ось, ну, дуже тоненьке тісто вийшло. Якраз на піцу, хто любить тоненьке тісто, залишу вам рецепт в телеграм-каналі. Заходьте, там буде рецепт. Наступний раз хочу тісто потовстіше. <laughs> Якраз треба поправлятися трошки. Пінка, фу. <laughs> Ніхто не любить молочну піночку. Варю малому кашу. Ввечері каша – це святе у нас. І зранку теж. Сьогодні на вечерю буде вівсяна кашка. Не закривай двері, синочок, ну ти ж потім відкрити не можеш. Все, хоче спати вже. Каша зараз довариться, будеш спатеньки. Так. Мама з тобою ляже, напевно. Угу. Я така розбита сьогодні, чогось під вечір стала. Думала, дочекаюсь чоловіка, а він там затримується на роботі. І Владислав, ну, не дає повністю нічого зняти, там все виворачує, все, що я поскладала. І, напевно, завтра точно цим займуся, вже коли він буде спати в обід. Коли він буде спати, так я масло ще треба покласти, забула. В декреті важко, я вам скажу, чимось займатися <laughs> вже ж, але ну, так я трошки відволікаюсь і мені це цікаво в першу чергу. Але час знайти, щоб продовжити там фотографувати, щось знімати, це дуже важко. Бо, як назло, тільки собі наплануєш на вечір щось, він не спить. Довше, ніж завжди не спить. Так, частіше за все, так і буває. Мені багато дівчат казали, що Каріна лягає з ним. Я вдень то буває сплю з ним в обід, але ввечері, знаєте, коли він ввечері лягає 8 годин спати вже, і для мене просто відкривається <laughs> життя для себе. Якісь там, ну, чимось займаюсь, може серіал подивитися, якийсь фільм. До речі, американську історію жахів я перестала дивитися, не хочу я <laughs> продовжувати. Ось. Так мені, знаєте, було дуже цікаво, як це з ним так 8 годин вечора лягти і як я буду себе почувати зранку. І два рази у мене вийшло з ним так заснути. Перший раз я навмисно заснула зранку, так рано, 8 годин, прокинулась потім в 4 і вже спати не хотіла. А другий раз я просто вирубилась, поки його кормила, поки його баюкала, сама вирубилась Десь в 9 годин вечора, прокинулась о 2 годині ночі і потім до 5 не могла заснути. Тобто, якщо, ну, мені виходить достатньо цих 4-5 годин <laughs> сну, ось. Ну, сьогодні, напевно, якраз з ним десь в 9 точно будемо вже спати. Скоріш за все. Бо він вже проситься, я йому ось кашку таку зварила. Зараз погодую. І підемо лягати, Владислав. Ну, там таке цікаве по телевізору показують, що мене до телефону зовсім. Таке увімкнула. Трошки відволікти його. Я все ж таки відзняла, я зібралася з силами і зробила те, що планувала, але не все. <laughs> Буду знімати завтра. П'ю зараз, дуже хочеться гранатового соку. Взимку я просто, ну, буває, якимись моментами його дуже сильно хочу, тому купила і ось сама можу, я знаю, що це не корисний сок, все, а от саме гранатовий смак, ну, мені так буває хочеться, особливо взимку. То я сама декілька стаканів можу випити. У мене навіть язик заплітається, настільки якась слабкість, у мене чоловік хворів. Ось на днях дуже таке щось дивне було, напевно, якийсь новий штам. Я не знаю, <laughs> існує він чи ні, цей штам корони новий. Але я зараз себе так погано почуваю, слабкість саме, знаєте, хочеться лягти і все, нічого не робити. Тому я буду відпочивати. А всім бажаю гарного настрою, всіх міцно обіймаю. Дякую, що були зі мною, за ваші лайки під відео. Всім пока, до нових зустрічей.